П'ятниця, 22 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні вранці під час повітряної тривоги сили ППО знищили в небі над Хмельниччиною 4 ворожі безпілотники. Люди не постраждали. Внаслідок атаки пошкоджено покрівлі будинку та господарських приміщень, а також автомобіль, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, тривогу в нашому регіоні оголосили о 7:39. Вона тривала майже 2 години. Близько 11-ї знову увімкнули сирени через загрозу обстрілу шахедами. Небезпека тривала до 13-ї години. Інформації щодо знищення російських безпілотників, падіння уламків чи пошкоджень в обласній військовій адміністрації станом на 15-ту не надавали. Керівниця Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяна Крупа залишиться під вартою до 3 грудня з можливістю внесення застави в 300 мільйонів гривень. Таке рішення напередодні ухвалила колегія суддів Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Заставу зменшили на 200 мільйонів гривень. Нагадаємо, Тетяну Крупу підозрюють в незаконному збагаченні. 4 жовтня її викрили працівники ДБР. Під час обшуків вдома правоохоронці знаходили гроші практично в кожному куточку – шафах, нішах, шухлядах. Вищий антикорупційний суд заарештував знайдені кошти, понад 150 об'єктів нерухомості, а також документи та гроші, знайдені на робочому місці. Посадовицю підозрюють у незаконному збагаченні щонайменше на 137 мільйонів гривень. Понад 1500 клієнтів упродовж року прийняв ветеранський простір Хмельницької міської ради. Учасникам бойових дій та їхнім родинам пропонують психологічний та юридичний супровід, реабілітацію, соціальну підтримку, перекваліфікацію та допомогу у розвитку бізнесу. Окрім того, фахівці комунального закладу опікуються і рідними військовополонених та безвісти зниклих. Нагадаємо, відкрили ветеранський простір торік, 21 листопада.
Нещодавно мали кейс, ветеран звернувся, тому що не міг отримати довідки, щоб отримати водійське посвідчення, так як мав ампутацію вище коліна. Була проблема з медичною установою, була проблема з переобладнанням автомобіля. Наразі це все вирішено.
Насправді ми будемо розвивати взагалі тему ветеранських просторів, і я думаю, що все-таки ту ідею, яку ми з самого початку планували, зробити ветеранський простір в колишньому будинку молоді Проскурів, Ми обов'язково його там зробимо. Це не означає, що він буде інший. Я думаю, що він буде філією, да, діючого ветеранського простору, але ми бачимо, що зараз місця насправді мало, і треба працювати над тим, щоб розширятись, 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 тому що та команда, яка тут забезпечує діяльність, вона повністю з тим справляється. А кількість тих, хто потребуватиме такої підтримки і допомоги, буде тільки збільшуватись і збільшуватись.
Новітнє обладнання придбала Хмельницька міська лікарня. Це міні-нефроскоп німецького виробництва. Сучасний інструмент дозволить медикам розширити спектр хірургічних втручань і застосовувати новий метод видалення каменів із нирок будь-яких розмірів через невеликий прокол діаметром до 1 сантиметра, повідомляють у лікарні. Раніше лікування подібної патології тривало до 10 днів. Завдяки новому обладнанню пацієнтів виписуватимуть вже на другий-третій день після операції. Установчі збори Молодіжної ради Хмельницького п'ятого скликання відбулись напередодні. Зібрались 44 делегати. Це старшокласники, студенти, представники громадських організацій та установ, що працюють із молоддю. На засіданні затвердили кількісний та персональний склад нової ради. Наступний етап – перша сесія, де обиратимуть керівників і визначатимуть пріоритетні напрямки роботи, повідомляють в управлінні молоді та спорту. Хмельницька поетка Анастасія Семенюк зустрілась із читачами Центральної публічної бібліотеки у рамках вечора розмов та поезії. Теми для віршів, говорить поетка, нині диктує повномасштабна війна. Чи не основне місце у її творчості займає поезія про українську мову. Крім того, у доробку Анастасії Семенюк вірші про спогади із дитинства та юності. Хмельничанка пише вже протягом 8 років. За цей час у світ вийшли її збірки «Собі», «Анастасія без А», «Вічне».
Чому у вас в сім'ї так склалось, що нерідна залунала? Так через те, що змусили колись ваших дідів. І от скажіть, хіба нав'язана російська рідною вам стала? Хіба вам мало наших незрівняних українських слів?
Війна диктує теми для нових віршів. На превеликий жаль, будемо надіятися, що скоро будуть інші теми. Більше буде про перемогу і щось позитивне. Хоча, як я завжди кажу, ми точно після перемоги не станемо в одну мить щасливими, тому що всі втрати, їх неможливо забути і неможливо перекреслити цей період важкого нашого життя. Такі загальні про важливі для всіх теми, про дитинство, про юність, про те, що все минає і, на жаль, лише душі здатні молодіти. У мене є така поезія. Мабуть, про мову дійсно найбільше, якщо так їх по темах розкласти, бо це те, що мене зараз дуже сильно хвилює, як людину в запіллі, в тилу.
Виставку фотографії ручного друку «Світлопис» відкрили у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Це 50 робіт 14 авторів. Серед них чорно-білі та кольорові світлини, виконані у різних техніках аналогового друку. Після виставки відбувся майстер-клас у лабораторії ручного друку. Тут гості музею студії фотомистецтва дізнались більше про те, як митці створювали світлини у минулому столітті.
Здесь представлены две фотографии, собственно, два варианта.
Тут представлені два варіанти одного і того ж кадру.
Кадр этот был сделан в 1986.
Фото було зроблено у 1986 році у Карпатах взимку.
В 92 году я решил из этого кадра сделать в новых экспериментальных.
А в 92-му році я вирішив з цього кадру зробити нову експериментальну техніку.
С маленького кадра
Я з маленького кадру 36 на 24 зробив великий позитив, потім негатив і так декілька варіантів.
сделал большой позитив, потом снимал негатив, и так, вот такая авторская техника.
Це така авторська техніка.
Географія даної виставки займає всю територію України. Дуже подобаються роботи Олександра Селенцова, його робота там, де дівчинка на фоні таких хмаринок. Це ось такий випадковий кадр був непостановочний, який він побачив, такий сюжет, відзняв його, і це дійсно вийшов такий шедевр. І цю роботу побачать наші діти, онуки, і вона буде через віки проходити і будуть пам'ятати саме Олександра Олексійовича завдяки тому, що він її подарував нашому музею.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!